Оцей Passat привозили ми 3 місяці тому. Ігор у нас його купив з пробігом 206. Зараз на ньому пробіг 209 тисяч. Він його вже поставив на першу реєстрацію. І цей Passat є ексклюзивний. Чи він ексклюзивний? Він ексклюзивний своєю комплектацією. Як він приїхав, ми його повністю обслужили. Тут поміняна помпа, ГРМ, масло з фільтрами, масло в коробці поміняне, поміняні вколо повністю тормозні диски з тормозними колодками. Машина повністю проходить сервіс. Він на ній, до речі, за 3 місяці проїхав всього-навсього 2000 кілометрів. Вся ексклюзивність в оцій комплектації. Яка це комплектація, я зараз вам покажу, але ну, німці, як завжди, вони всіх удивили. Хтось дуже не любив, наоборот, любив тваринок, і в машині немає шкіри, але є все. Комплектацію показую. Фари Adaptive Full LED, вони вирізають, асистент DLA, IQ LED, максимальні противотуманки. В значку у нас камери 360, значок заклеєний бронеплівкою, фари заклеєні бронеплівкою, туманки заклеєні бронеплівкою. Пошли далі. Лобове скло заводське, атермальне, з підігрівом, і воно йде зашумлене. Камера асистентів в лобовому стеклі, все як має бути. Зеркала, сліпі зони, автоскладання, підігріви і автозатемнення. Безключовий доступ на всі двері, включаючи кришку багажника. Далі у нас подвійний скло-пакет. Ось, покажи. Двойні стекла в нас. У нас преміум акустика Dynaudio, контурні підсвітки салона, преміум пам'ять сидінь з масажем. Ну, але німець, я не знаю, хтось не любив шкіру, я не знаю, яким. Заказали все, крім шкіри. У нас є також підігрів керма, чорна стеля, панорамна криша. А ну, шторочка. Сейчас. Панорамна криша, чорна стеля, амбієнт підсвіточки. Просто подивіться, яка красота. Так, далі. Ззаді також амбієнт. Третя зона клімата. Розетка. 230 вольт, Type-C нові виходи. Диски в нас Monterey. Самі дорогі диски — це стиль R-Line. Максимальні задні фонарі з динамічними поворотниками. Багажник відкривається з махом ноги. Ну, зараз я, мабуть, буду довго ціляти в нього. Так, ну тут у нас хазяйські речі вже.
Хазяйські речі. Сам буфер. І саме головне, що в нас п'ятий диск, такий самий, як на автомобілі. Хожу і сам собі тішуся. Власник її бокові вікна, їх потонірував повністю. Лобове у нас з заводу йшло притоноване, ну, антиблікове, воно йде акустичне це скло. З подогрівом воно йде. Але файний автомобіль, дуже гарна машина. Треба власнику, треба знайти просто щось більше. Навірно, або Шкоду Кодіак, або Товрега. Люди ростуть, запроси ростуть, і Passat вже для людей є маленький. Комплектація. Саме головне у нас тут знаходиться автомобіль. Заходимо в налаштування. Так, освітлення. Dynamic Light Assist, динамічне поворотне освітлення. Так, паркування, маневрування, це фонова підсвітка. Всі абсолютно у нас присутні асистенти, сліпі зони, утримання смуг, Дістронік, Apple CarPlay бездротовий на два телефони, бездротова зарядка, нові Type-C виходи. Так, у нас є автопарковочка, ось вона на таблі показує. У нас також присутні камери 360. Будь ласка. Так, асистенти, дай Бог пам'яті, допомога водію. У нас абсолютно всі асистенти присутні. Ну, на сьогоднішній день на Ріа такої комплектації немає, щоб були двойні стекла, преміум музика, максимальні фари, всі абсолютно асистенти, преміум пам'ять сидінь. Заводиться з кнопки, машина з Німеччини, два ключі, камери 360, автопарковка, автохолд, електроручник, підігрів керма, акустичне лобове скло, антиблікове, з підігрівом вже йде нового покоління. Світ DLA вирізає, електрокришка багажника відкривається з махом ноги. П'ятий диск Монтерей в стилі R-Line, такі як на автомобілі стоять. Зимова гума Pirelli. Автомобіль пройшов велике, велике ТО, замінено абсолютно все. Машина, якщо при потребі, їде на будь-який сервіс, включаючи офіційний ділер. Чорна у нас стеля, панорамний дах. Все, що я ж кажу, німець, який купляв цю машину, дуже любить тваринок. І тому заказав собі не алькантару чи шкіру, а заказав от іменно салон з тканини. А так машина напакована повністю. Все, що може бути в Пассаті, в цьому Пассаті, воно це все є. Автомобіль, до речі, без підфарбувань. Зараз обійду його, покажу вам на рахунок підфарбувань. А, до речі, у нас монітор також заклеєний пленочкою, так само фари заклеєні, значок і противотуманки. Так що там по автомобілю повний порядок. А ну скажи, ти вообще взагалі довольний автомобіль? Це ж тебе був перший вообще опыт Volkswagen, я так розумію, правильно?
Ну да.
А як тобі нові ці всі плюшки?
Обалденный автомобиль.
А самі плюшки, вирізання фар, музика, двойні стекла, там не знаю, ну тут же ж асистентів, Дістронік той самий.
Пользувався?
Так, цим користувався, але треба трошки більше. Наступний буде Таурен.
Ну, це вже ми поможемо тобі його купити, навірно. Або купляй лучше сам. <laughs> Купляй краще сам. Так, зараз подивимося на підфарбування ось цього красення. Я вам швидко покажу цього красення на підфарбування. Підфарбувань у нас ніяких немає. 147, 147. Нічого тут не змінилося. 126, 126, 127, 127 за 3 місяці. Я ж кажу, власник на ньому проїхав 3000 кілометрів, і саме головне, що в цій машині вже зроблений великий сервіс. Жодних підфарбувань по автомобілю немає. Привозьте авто підборщиків, записуйтеся на офіційний ділер, не будемо тратити ні ваш, ні наш час. Машина вся ціла, машина обслужена, машина пройде любу станцію. Ну, нормально, не козлячу, а нормальну станцію. Десь, може, трошки неправильно вдарю, бо швидко це все роблю, погода паскудна просто до ужаса. Він затонований, він же з першою реєстрацією. На зимовій гумі. Морда в бронепленці. На крутяцьких дисках і на реально крутій комплектації, якої в Україні, ну, я сьогодні передивлявся Авторія, ну, немає машин з такою комплектацією на Авторія на сьогоднішній день. Немає. Є на Алькантарі, але вони без двойних стекол, вони без панорам, без чорних стель, без цих фар можуть бути. На цих дисках взагалі ні одної машини на сьогоднішній день на Авторія немає, а ціна цих дисків $800, це 4, плюс ще п'ятий докупи, це 900. Є на звичайних дисках. Машинка не фарбована. Passat в продажі. Ціна на нього буде в описі під відео, буде перехід на Ріа, конкретно на власника, який купив у нас цю машину, на Ігоря. Обслужений, гарний, не фарбований, з першою реєстрацією, Passat 20-го року на практично максимальній комплектації, які на сьогоднішній день в Україні в продажі немає. Так що Passat в продажі, будь ласка, приїжджайте, оглядайте. Машини реально будете задоволені.